Віце-канцлер Німеччини Роберт Габек
Was ist das?
обурений тим, що Федеральна розвідувальна служба Німеччини, на відміну від інших спецслужб, помилялась у своїх оцінках щодо повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За його словами, на відміну від спецслужб Великої Британії та Сполучених Штатів, наші спецслужби говорили, підготовка до війни – це навчання і до найгіршого не дійде. Але дійшло до найгіршого. І він уточнив, що мав на увазі німецьку секретну службу. Крім того, наші спецслужби прогнозували, що Путін окупує Україну через 24 та 48 годин, наголосив Габек. Тому у нас є велике питання до професійності цих людей, наголосив Габек.
Що звільнення півострова потроху наближається. От, да, потроху, да, не так швидко, як хотілося, і як, чесно кажучи, рік тому вже почало здаватися, але невблаганно наближається звільнення півострова. І, власне, організатор цих всіх наших радісних новин Кирило Буданов дуже чітко пояснив сьогодні, а власне для чого була висадка. Адже зрозуміло, що, скажімо, військові результати саме цієї висадки не такі вже і значні, а ризики для хлопців були дуже значні. На щастя, вони виявили професіоналізм найвищого гатунку. Зробити таку операцію без втрат. Зробити таку операцію – це вже, ну, достатньо круто. Але зробити таку операцію без втрат – оце по-справжньому круто. Так от, але ж ризики, я ж кажу, були дуже серйозні. Але Кирило Буданов дуже чітко пояснив, що це в першу чергу був, крім того, що це потрібна військова операція, але оцей момент з прапором, він був суто символічним. І цей сигнал був не для нас з вами, хоч нас з вами він, звісно, порадував. Але це був сигнал саме для мешканців окупованого півострова, що вас не забули, до вас скоро прийдуть, просто трошки ще потерпіть.
Ну що ж, головне, щоб всі, хто там в Криму, правильно сприйняли цей сигнал. Ті, хто чекають з натхненням, ну а ті, хто понаїхали, щоб все ж таки скористалися ще можливістю прибратися звідти, поки такі шляхи ще є. Повертаючись до тих кадрів, які ми щойно бачили з вибухових таких красивих кадрів, з ураженням комплексу С-400, от, власне, дивлячись на все це, виникає питання, і воно виникло у багатьох, а що ж це таке знімає отак з висоти пташиного, більш ніж пташиного польоту, щоб так красиво це показати? Якщо це безпілотник, то чому ж, власне, той самий С-400 його і не зафіксував, і не знищив?
Це не супутник. Це не супутник. Нема все ж таки супутників, які б з такою роздільною здатністю знімали саме відео.
Угу.
Фотографії такої роздільної здатності супутникові є. Але відео – це 100% дрон.
От, тобто якраз слово «пташиний політ» в даному разі абсолютно умісне, бо ви ж добре знаєте, що, власне, між собою на фронті дрони називають пташками. От якась наша пташка дійсно кружляла зверху над оцим С-400, і це, я б сказав, ну, крім того, що С-400 було вражено, от сам факт, що це ще й так знімалось, от в упор, практично вертикально над ним, це, ну, можна сказати, що це епітафія російській протиповітряній обороні. Це просто найкращі, ну, власне, два найкращих показника, чого вартує російська ППО. Один показник, оце той, що ми з вами зараз розбираємо, коли один якийсь виріб вражає російський останній комплекс С-400, нічого крутішого за С-400 в них, в принципі, поки не розробили. А в цей час другий дрон спокійненько це знімає, знаєте, отак, з неквапністю весільного фотографа, я б сказав, і цей хвальоний комплекс просто його навіть не виявляє. От, а друга епітафія російському ППО – це те, що от в нас з вами сьогодні робочий день. От в нас День Незалежності, свято, але в нас через війну у нас сьогодні робочий день. А от в Москва-Сіті сьогодні вихідний. В Москва-Сіті сьогодні вихідний на честь Дня Незалежності України. Вони абсолютно прямо це заявили, що оскільки вони очікували на День Незалежності наші дрони, то розігнали на сьогодні на вихідний весь свій персонал, це кілька тисяч працівників кількох компаній, зокрема дуже пов'язаних з російською оборонкою. Чесно кажучи, звісно, вийшло несправедливо. От свято у нас, а вихідний у москалів. Але в контексті російського ППО це от більш ніж показово.
Пане Євгене, а от, власне, повертаючись до цієї бавовни красивої вчорашньої, то різні версії були на початку і про комплекс берегової охорони, береговий комплекс «Бастіон», який дуже-дуже дошкуляє нашому одеському узбережжю, і не тільки, і про станцію радіолокаційну, яка теж окупантам, ну, дуже, скажімо так, корисна, а бажано їх позбавити цієї користі. А як вважаєте, після всього того, що сталося, чи варто турбуватися Бастіону і радіолокаційним станціям?
Дуже сильно варто, їм можна сказати, навіть можна не турбуватись, а їм просто, як там, зайняти чергу. Як там, наступному приготуватися, як знаєте, оголошують черги. От тут вже зрозуміло. Тим більше, до речі, що стосується Бастіона, він і так вже мав один серйозний перебій в роботі. Коли, власне, вдалося дістати склад оцих ракет «Онікс», якими цей комплекс стріляє, і які, власне, оці ракети «Онікс», вони дуже неприємні, це протикорабельна ракета. В неї є, звичайно, через це обмеження, вона працює тільки над морем, вона не може залітати в глибину території, але натомість на береговій лінії, тобто в портах, її перехопити практично неможливо.
Вона надто низенько і надто швидко летить, ну, буквально над водою. Так от, один раз вже був місячний перебій в роботі цього бастіона, тому що вдалося накрити кілька десятків цих ракет прямо на складі. І їм довелось збирати їх з інших комплексів десь ледь не на Сєвєрному флоті, на Далекому Сході Росії. І оце все перевозити знов до Криму. Ну, але, на жаль, останніми днями воно знов працювало. Ну, то тепер, швидше за все, доведеться вже сконцентруватися не на складі боєприпасів, а, власне, на самій установці.
Повертаючись до, точніше, не відходячи далеко від Чорноморського басейну, в районі острова Зміїний буквально днями теж відбулася цікава подія, бойове зіткнення. Спочатку росіяни традиційно збрехали про те, що вони уразили наш катер. Гучно про це, як завжди, сказали. Ну, а після того з'явилися відео, які засвідчили прямо протилежне. Наш катер вони не уразили. Більше того, з нашого ж катера в їхній винищувач Су було випущено ракету, яка його так зачепила, настільки зачепила, що йому терміново знадобилося швиденько тікати на базу. Власне, все це ми побачили на відео. Як вважаєте, і далі от намагатимуться ризикувати своїми бортами? І заради чого? Спробують знову якимось чином повернути контроль над Зміїним?
Ні, про повернення контролю над Зміїним не йдеться. Воно для них, навіть якби вони могли це зробити, це для них позбавлено сенсу. Я нагадаю, що із Зміїного їх скинули не якоюсь там крутою десантною операцією, а із Зміїного їх викорили артилерією з берега. І ця ж артилерія не те, що нікуди не ділась, а за цей час її стало в нас набагато більше і в тому числі набагато кращої. Приїхали купа натівських моделей артилерії, яких тоді і близько ще не було. Тому, якби навіть вони висадились на Зміїний, то ніхто б навіть не витрачав людей саме на те, щоб з ними там рубатись. Їх абсолютно так само просто знесли б артою, як минулого разу, тільки цього разу це було б набагато швидше. І вони це чудово розуміють.